Поліцейського з Луцького районного управління поліції судитимуть за зловживання впливом та незаконне переправлення військовозобов'язаного через кордон. Відомо, що правоохоронець в силу власних знайомств погодився допомогти чоловіку залишити країну за скромну ціну. Та тільки при передачі коштів за ведмежу послугу поліцейського затримали.
За даними слідства, правоохоронець пообіцяв своєму клієнту за 8 тисяч доларів США здійснити вплив на уповноважених осіб, аби вони ухвалили рішення про надання чоловікові інвалідності, яка б уможливила його виїзд за кордон. Окрім того, за 14 тисяч доларів США він вигадав для свого клієнта схему переправлення його у Республіку Молдова і надав усі рекомендації і вказівки, яким чином це здійснити. Під час одержання цієї суми його затримали. Нині з лав поліції правоохоронець звільнений і також накладено арешт на його майно вартістю понад 700 тисяч гривень.